Доброго дня! У нас є тяги продольні до М Т З. Є декілька варіантів. Є отакі товщина металу тридцять міліметрів, дев'яносто між яблуками із впресованими яблуками та вареними. Це дев'яносто мілі-, дев'яносто сантиметрів, тридцятка товщина. Є подовжені метрові та метр десять. Також є з крюками. Ще є товщина металу сорок міліметрів, стандартна довжина дев'яносто, метрові та метр десять. Також є можливість доставки Латвію, Литву, Естонію через перевізника. Дякую.